двадцяте серпня двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. Ну що, сонце світить, ми працюємо. Ой, намагаюся без сонця різати саджанці, тому що ну дуже гаряче. І чому питаю себе кожен вечір, чи я щось їла? Ну, як <laughs> можна ще щось їсти, коли поки наріжу саджанців. Он зараз ріжу Флорида Б'юті. Дивіться, <laughs> яка ягода. Це при тому, що стоять стакани. Це не на ягоду вирощується. М-м. Капає. Класна ягода з класним смаком до самих морозів. Сорт нейтрал. Є що вибирати, є що вирощувати. Своя ягода найсмачніша. Ось дивіться, ягода. Тут вона цвіте, тут вона вкорінюється. Ось так. Ось так і працюємо. Ось так. І обідаємо, <laughs> і вечеряємо. Все на кучу. Флорида Б'юті. Класно. Є сорти, є що вибирати, так, щоб їсти ягоду. Ой, зальопалась. Ціле літо. М? Красота. От і пообідали. І саджанців наріжемо. Звертайтесь на Viber, і вам теж відправлю. Саджанці тільки стакан, закрита коренева, не треба нічого робити, просто перевалити. Стаканчик, і буде у вас така красотень. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша.